Одним з можливих рішень є використання блокчейн-технологій, які можуть забезпечити безпеку та надійність голосування та виключення можливості будь-якого втручання. Так, використання блокчейн-технологій може бути одним з можливих рішень для створення електронної системи голосування на виборах. Блокчейн – це розподілена база даних, яка зберігається на кожному вузлі мережі і містить інформацію про всі транзакції, що здійснюються в цій мережі. Кожен блок даних містить попередній хеш, який забезпечує цілісність і невідкладність всієї інформації в мережі. Застосування блокчейн-технологій на виборах може забезпечити безпеку і надійність голосування, тому що транзакції, які здійснюються під час голосування, будуть записані в блокчейн-ланцюг, інформацію в якому буде надзвичайно складно змінити або викрасти. Також кожен виборець може створити свій власний ключ, який буде використовуватися для голосування. Це забезпечує конфіденційність голосування, тому що ключі можуть бути перевірені без розголошення особистої інформації про виборця. Проте, перед впровадженням електронної системи голосування на виборах з використанням блокчейн-технологій потрібно провести детальний аналіз технічних можливостей та ризиків такого застосування. Також необхідно враховувати правові та етичні аспекти, пов'язані з електронним голосуванням, щоб забезпечити надійність та демократичний процес виборів.